Слава Богу, браті і сестри! Розпочинаємо читати псалтир за здоров'я і спасіння наших рідних і близьких. Сьогодні буде прочитана перша кафізма церковнослов'янською словянською мовою. Пропонуємо приєднатися до спільної молитви, писати в коментарях імена своїх рідних і близьких, а також помолитися за інших людей, максимально по мірі духовних своїх сил, які також написали свої імена. Таким чином, молитва стане сильнішою, а ми послідуємо заповіді Апостола Павла, який сказав: друг друга тягути на сіті і також сповніте закон Христов. Бажаємо всім Божої допомоги і всьому, і всього самого-самого найкращого. Молітвами Святий Отець наш, Господі Ісусі Христі Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю души истины, и живездецы и все исполняй, сокровища благих и жизнеподателю. Приди, Все лисины, Очистинные, от Кия скверны, и спаси, блажи Душа наша, Святый Боже Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, Святый Боже Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, Нине и Присну, его веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику прости беззаконня наша, святи посети, і ціліні миші наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присну, і вовіки віков, амінь. Отче наш, и на небесія, де святится ім'я Твоє, да прийде Царство и Твое, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, Хлеб наш насущний, даш нам гнесть. І остави нам духи наше, коже ми оставляємо дружником нашим, не введи нас свої искушения, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бо ответа, недоумеющей святи молитву, яку во владеться грешні приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну і Святому Духу, чесноя Пророка Твоего Господи, торжество, небо, церковь, показав, чоловіки лікують ангели молитва, молитвами Христі Боже, в мірі управи живот наш, да поемте Аллилуйя, І нині, і присно, і вовіки веке веков. Аминь. Многое множество моїх, Богородицы при грішенні, к Тебе, прибегав чистое спасіння требує. требуя, посети мою душу, і моли сина Твого і Бога нашого, дайте мне оставлення, я же їх лютих, єдина благословенна я. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Все святая Троица, Божий и свидетели всего мира, поспеши и направи сердце мое, начать и с разумом и окончать и дело благими Богодухновенные все книги. Я же Святый Дух Усты довидувай и отрыгну, и же ныне хочу глагола и с недостойный. Разумею же Свое невіжество Припадай, молюся ті, и ежу от Тебе помощи прося, Господи, управи ум мой і утверди серце моє, ні о глаголу, ні у стен служатесь, на разумі разуме глаголями хуселитесь і приготовитесь на творіння добрих діл. Я ж учуся і глаголю, да добрыми делай просвященно судище десны и ті страны причастник буду, со всеми избранными Твоїми. І нині, владыко, благослови. Да воздохну от сердца и языком Воспоюглого Лисицы, придите и поклонимся цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу цареве нашему Богу, придите и поклонимся преподем самому Христу Цареве Богу нашему. Блажен муж и жениден на совет нечестивых, и на пути грешных неста, и на седалищих губителей Неседи. Но в законі Господня воля Його, в законі Його поучиться день і ночь, и і як у древо наслажденное происходящих вод, плод свой даст во время Свое, і лист Його не отпаде, і вся Елика аще творит успеет, не так у не ни таку, но як ко прах Його же возметает ветер от лица земли, сигоради не воскреснут на суд, ніже грешниці в Совете праведних, Яко весь Господь путь праведних и путь нечестивых погибнет, вскуша таша языце, и люди поучищаться четным, присташа цари земски, и князе собравшись в купе на Господа и на Христа Его, разторгнем узи их и отвержем от нас Иго їх, живи на небесех посміється им, и Господь поругается им, тогда возглаголят К Ним гневом своим. И ярості своєю я, аж же поставленесть Царь от Нього націоналом горою святою Його, Возвіщаю оповіление Господне, Господь ко мне, Син моєї святи, а з мніх родихтя, проси от мене и дам Ти язики достояние Твое, и одержание Твоє, твоє конце земли, упосеши я жезлом железним, железным. Яко сосуды скуденничи сокрушиша, і, і нині, царі, разумейте, накажитеся всей судящей земли, работайте, работайте Господе со страхом, і радуйтеся йому стрепетом, Прийміть наказання, да ніхто ніколи прогневается Господь, і погибните от пути праведного, і да возгоріться вскорі ярость його». Блаженні всі, надеющиеся нань, Господи, що ся умножиш, остужаючи мені, Мнозі восстают на мя, Мнозі глаголю душі моєї, не спасіння йому в Бозі його. Ти же, Господи, заступник моїй, Сі слава моя, і возносяй главу мою, гласом моем, ку Господу возвах и услышами от гори святия Своия, Аз уснух і спах, в востах, яку Господь заступить мя, не вбоюся от тем людей, окрест нападаючих на мяг воскресни, Господи, спаси, м'я, Боже Мой, як ти Ты вся враждуючі мивсуе, Зуби грешников сокрушились и, Господні і спасенні, і на людях твоїх благословенні твоє. Твое, слава Отцу і Сину, і Святому Духу Нині и Пресно, і во веки веков. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спаси, Господи, и помилуй всех зены нами поминаемых и всех православных христиан. И прости нам, Христе Боже, все согрешение, вольное и невольное. И дари нам благодать дара Духа Твоего Святого. Боже, ущедрины и благословины. Просвяти лице Твое на неї, помилуй помилуйны. Да возрадуемся, возвеселимся и спасемся и прославим причесною Великолепое Имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно, но его веке веков. Аминь. Инегда призвать ими услышамя Бог правды моя, в скорбе распространил Мессии, ущедримя и услышим молитву Мою, Сынови человеческих, доколе тяжкосерди, Скою любите суету и ищете лжи, увидите, Яку удиви Господь преподобного свого. Господь услышит меня у них к Нему, гневайтеся и не согрешайте, я же глагол в сердцах ваших, на ложах ваших умилитеся, пожите жертву правды и уповайте на Господа. Мнози глаголят, кто я вид нам благая, знаменате на нас, свет лица Твоего Господи, давайте веселье в сердце моем, от плода пшеницы. Вина і еле свого умножишеся, в мірі вкупі, усну і почию, як Ти, Господі, єдиного на наупованні вселил Мої, глаголи моє розумій внуше Господи, вон звание глас умоління моєго. Царю мой і Боже мой, как Тебе помолюся, Господи. Заутро услыша глас, мой завтра пристану і утріши меня, як Бог не хотя бы ти Тиси. Не приселиться к Тебе лукавное, неже прибудут беззаконницы пред очима Твоима, возненавиделись все делающие беззаконие, погубившие вся глаголющую лжу, мужа кровельстива гнушается, Господь, аж же множество милости Твоя, гниду в дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоему, у страсти Твоем. Господи, наставями правдою Твоей, враг моих ради і справи пред Тобою путь мой. Яко несть устях их истины, сердце их суетно, на гроб отверст, гортань їх язики своє мільчаху. Суді їм, Боже, да отпадуть от від мислі своїх по множеству нечестия і зріння. якобы пригорчиши Те Господі, і да вознеселятся всі уповаючі на Тя, вовек возрадуются вселішися в них, і похваляться Тебе, любящі ім'я Твоє. Яко Ти благословиш и Господі, як рожем благовоління венчалися нас, Господі, да не ярості Твоєї облічише Мені, же гнівом Тим накажеш Мені, помилуй мене, Господі, як о немощен єсмь, исцелі, Господі, яке смятошися кості моя, і душа моя смятіся зіло, Ти іси, Господі, і Ти, Господи, доколі, обратися, Господі, і збави душу мою, спаси мене ради милості я, Яко несть в смерти поминай тебе, Во аде же, кто исповестся тебе, утрудився воздыханием моим, измию на всякую ночь ложе мое, слезами моими постелю мою омочу, смятеся от ярости око мое, обидшав у всех розях моих, отступите от меня все делающие беззаконие, яко услыша Господь глаз плача моего, Услыша Господь моління моє, Господь молитву мою, прият, Да постыдятся и всі в врази мої, Да і встидяться стыдятся зеловское. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині Нине Пресно, і вовіки віков, амінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава тебе Боже. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, спаси Господи помилуй всех зде ныне нами поминаемых и всех православных христиан. И прости им Христе Боже Все совершение, вольне и Невольне, и даруй нам благодать, дара Духа Твоего Святого, Боже ущедрины и благословины, просвяти лице Твое на неї, помилуй помилуйны. Да возрадуемся, возлеселимся и спасемся, и прославим предчестное великолепое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, Боже мой, на Тя уповах, спаси м'я, от всех гонящих мя и избай м'я, да никогда похитите колев душу мою, не сущу, избавляющий, ни же спасающий, Господи Боже мой, аще сотворих сие, аще есть. Неправда руку моєю, а ще воздах воздающими зла, да отпаду у от рак моїх тощ, да поженет убо враг душу мою, і да постигне, і поперед землю живот мой, і славу мою вперсить, воскресни, Господи, гневом Твоїм, вознесися в концах враг Твоїх, і востанні, Господи, Боже мой, повелением, Їм же заповедали Си, і сон людей обидит, і отом на висоту обратись, Господь судить людям, суди, ми, Господи, по правді моей і по незлобі моєї намя, заскончается словеса грешных, і исправишь праведного, і спитай серця і утроби Боже праведно. помощь моя от Бога, спасающего правое серцем. Бог, судитель праведен и крепок и долготерпелив, и негневно наводяй на всяк день, а ще не обратитеся, оружие свое чистит, лук свой напряже и уготово и, и в Ним уготовы сосуды смертные, стрелы свои сгораемые судела, все боления правдою зачат болезнь и роди беззакония, ров рі, і скопа ископаи, и подет. В яму Юже соділа, обратится болезнь його на главу його, і на верхнего неправда його снимет. Исповимся Господе і по правді його і по ее Господа Вишнього. Господі Господь наш, яко чудно ім'я Твое по всій землі, яко взяться в Твоє Твое превышение небес, і з уст младенець і сущих совершилися хвалу. Враг Твоїх раді и же разрушитель врага и местника, якозрю небеса, діла перст Твоїх, луну и Я же Ти основали сі, що есть чоловік, як його, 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 і или Сын чоловіч, як посещаешь його, умалили і и малим малым от ангел, славою честю честью венчались його, і поставили сі його над діле руку Твоєю». Вся покоріл, єс і поднозі його, овці і воли вся, еще ще й скоті польські, птиц небесні і риби морські, приходящие стезы морські, Господи Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу і Нині і Присно, і вовіки віков. Амінь. Алілуя, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спаси, Господи, и помилуй всех здесь нами упоминаемых и всех православных христиан. И прости им, Христе Боже, все совершение вольное и невольное. И даруй нам благодать, дара Духа Твоего Святого. Боже, Ущедрины і благословенный, просвяти лице Твоє на Ни, помилуй Ни, Да возрадуемся, Возвеселимся, і спасемся, і прославим Причесное, Великолепное ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, Нині и Присну, і во віки векове. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присни во віки віково Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи очисті гріхи наші, владико, прості беззаконня наше, святий посвятій із цілінімоші нашої імні Твої раді, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісно, і приснуй во віки віков, амінь. Отче наш, і жий си на небесів, де святиться ім Твоє, да прийде царство і Твоє. Да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насочный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, коже мы оставляем должником нашим, не введи нас в искушения, но избави нас от лукавого. Беззаконие зачался ас блудный, не дерзай озирайте на высоту небесную, но дерзай на человеку любие твои зову, Боже, очисти меня грешного и спаси мя. А праведник праведники едва спасается, аз, где явлюся грешный, тяготы и зною дневного не понесох, ноемники, едино на десятого часа сопрещимя Божий и Спасімя, слава Отцу и Сыну Святому Духу, объятия, Отче, Отверстиями Почися, блудно моє и жди жити, на богатство, не иждевай взирая, щедро Твоих Спасі нині. Обнищавшие мое, да непрезревше сердце, Тебе, Господі, умилением зову, свореших на небо и пред Тобою, и ныне, и прессной во веки веков. Аминь. Упование христиан, пречистая Дева Його же родилась и Бога, паче ума же и Слова, непрестанно молись горніми силами, дать ее оставление грехов, нам всем и исправление жития, Верой и любовью преснуть очтущим. Господи, помилуй, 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 Господи, помелу, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 Господи, помилу, Господи, помилуй, владыко Вседержителю, непостижимое начало света и премудрое силы, им же постасного слова, Отец, едино, сильного Твоего Духа и Спуститель. Милосердны ради милости и незріченної благости, не призревый человеческого естества, тьмою греха содержимого, но Божественные святы, священных Твоих учений, законом и пророки, святи миру, последи же нам Того Единородного, Твоего Сына, благоволитвый, плоти осияти, и ко осиянию нас Твоего просвіщення наставите. Да будут уши твои в немлющих глаз умоления нашего, и даруй нам, Боже, в обденном и треземном сердце всю настоящее жития, ночь прийти, ожидающим предшествия Сына Твоего и Бога нашего, суди всех, да не возлежащие и спящие, но бодрствующие и воздвижене в дело не Твоїх Твоих обрящимся и в радости осовнидим і даже празднующий глас непрестанни, і неизреченная сладость зрящих Твої лица, доброту не Як яко і и человеку любишь Бог, і сі, і Тебе славу висилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віков. Амінь. Достойно Достойность и кову блажити тя Богородицю, Присно блаженної, пренепорочної і Матір Бога нашого, чеснейшую, херовими, славнішую безсравне Серафим, без исцеления Бога славорочую, суші Богороди, Сутя, величаям. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, Святий крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і присно і во веки Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, Очисти грехи наши, владыко, прости, беззаконня наше, святый посети, исцеление мущи наше, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, Святому Духу, и Нині Присну, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и на сына небеседа, святиться, имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесе и на земле, Хлеб наш насушний, дашь нам гнездь. І остави нам Долги наші, коже ми оставляємо дожньою нашим, не введи нас в свої скушені, но избави нас от Лукавого, помилуй нас, Господі, помилуй нас, всякого Ботвіта, бо недоуміющего свят і молитва, як володице, грешні, і приносим. помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, чесної Пророка Твоєго, Господі, Торжество, Небо, Церковь показав, що чоловіки лікують ангели. Того молитвами Христе Боже в мірі управив живот наш, да поемте Аллилуйя, і ныне, і призная во веки веков. амінь. Многое множество моїх, Богородицы при грішенні, к Тебе прибігах чистая, спасіння требує, посети немуществующую мою душу І молі, Сина Твоєго і Бога нашого, дайте мне оставлення, я же судей лютих, єдина благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 много милостивы и премилости в Господе, и всего добродателю, человеку любче, и все я вселенной царю, много именитый владыкую, Господи, нищий убог есть азм. Дерзаю призывати, чудної і страшної і святої ім'я Твоє. Його же вся тварь небесних сил страхом трепещут, низу на землі неизреченного Твоего человека любие смотрение удивилось и посланием отрока, Його же от безначальних недр Твоєї отеческої слави Нерозлучним божеством отригнулися. да чоловіки со ангелы во состав устроїть, Помяни, Господи моего, уныние смирение, калси і и перст, тебе них злаголаного света призываю, немощею плоти облажен, ежемилостивнее слово Твое понеси, и смертью Своей отработой урожай освободил из души наши, да общники вся и же веру и ярем, работы Твоя нося вземшие, славы Твоя сподобит их, От не я же сатана, Льстивый отпади, помилуймя умреченного греховные Возведи ум мой, удавленный тернем ленности и ладину непокорства, утверди сердце мое по тебе горети, очи мои мои источник слез спасли, и конец исхода души я, сотвори мя беспорочно Твоего угодника, наставляй м'я к Тебе подв'язатися усердно. соусердно, помяни, Господи, родители моє, твоєм і моя, милосердием Твоим и вся ближняя моя, и братья, и други, и соседи і вся православні християни, і спаси меня молитвами всіх святих, і прими в честь псалми і молитвы, я же глаголах під тобою зася, і не мерзку тебе будет с воздыханием, молиние Сие, я комилости все и чоловіку любит, і Тебе Безначального Отца славим, со единородным Твоим сином, і со святим Духом, нині і присно, і во веки веков. Чеснейшую херовими, славнішую безсравне Серафим, безіслення богословорочую, сущою Богородицю, тя величаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресну, вік і Присно, і Вовіки, веки веков. Аминь. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, молитв ради причистої Твоя Матері, силою чесного і животворящего Христа. І святих небесних сил безплотних, і преподобних, і богоносних отець наших, і Святого Пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спай нас грешных, якоблак и і любят. Амінь.